Маємо в обробітку 7 тисяч гектарів землі. Займаємось зерновими і технічними культурами з основним акцентом на кукурудзу, вирощування кукурудзи. Ну, кукурудза в нас займає майже 50% сівозміни. Також вирощуємо соняшник, пшениці, ячмінь. Стандартна технологія. В зв'язку з нинішніми умовами цьогорічної погоди максимальний акцент ми зробили на обробіток ґрунту, це рихлення і оранка, але в залежності від культури і попередників. Оранка займає невелику частину, в відсотках десь 25-30% на цей рік планується оранки. З глибиною ми під кукурузу оремо на 25-27 см. Площі ті, які йдуть під сою, ми їх мільше оремо до 25, в районі 25 см. Ну і основні критерії: рівномірний переворот пласта, заробка пожнивних решток, рівномірність. На даний момент в цьому господарстві у нас використовуються два плуги Грегорі Бессон 6 плюс 1. Також в нас є в господарстві плуг Лемкен. І зараз тестуємо плуг KUHN. По якості очікування виправдалися. Тобто, ну, поганого про даний плуг нічого подумати не можна було. Так що, в принципі, мої сподівання, вони всі справдилися. По якості, по глибині, як на мене, один із топових ідеальних плугів для якісної оранки. Прочність, надійність. На даний момент навіть з нашим рельєфом, з нашими ґрунтами, міцність і надійність самих металевих вузлів – це такий основний критерій по якості агрегату. Він в цьому плані цей фактор на висоті. Робота понад борозною трошки упрощає певні погодні умови. От в цьому році ми стикнулися з такою умовою, як пересохший ґрунт на початку обробітку. Тобто пересушено це все йде на ізнос, на зношення резини на тракторі, тобто ну, дополнительна нагрузка. В даному случаї преимущество плуга KUHN в тому, що він виставляється на роботу понад борозною. І це набагато спрощує певні фактори.
Доброго дня, моє ім'я Дмитро Проданов.
Я працюю в компанії Titan Machinery Україна. Сьогодні ми знаходимося в Кіровоградській області на полях господарства ТОВ Іванківці, де демонструємо у роботі трактор Case Magnum 400 з комбінацією плуг KUHN MULTI-LEADER 9 XT. Сьогодні ми демонструємо на полі, де була кукуруза зібрана, і господарство проводить зимову оранку. І забажало у вигляді порівняння подивитись в роботі наші агрегати. В даному господарстві є в наявності також плуг іншого бренду Gregoire Bison, де вони ним обробляють свої поля. І для того, щоб поповнити, оновити парк техніки, вони таким чином вибирають, розглядають і вибирають на ринку, що є. І ми відповіли, погодились прийти, продемонструвати в роботі, щоб клієнт міг на власному полі, на власних умовах кліматичних зробити порівняння і обрати одну чи іншу машину. Дійсно, на Кіровоградщині дуже, з одної сторони, якісний ґрунт, бо якщо говорити з поживних речовин, да, чорнозем, але з другої сторони це дуже важка земля, і в залежності від вологи і рельєфу складно як трактору, любому трактору, так і плугові. Але в зв'язку з цим, якщо ми бачимо, як ми оремо на пагорбах, з цією операцією технологічною справляється як трактор, так і плуг. Спочатку ми пробували на одній глибині до 30 см, потім на 36, і на різних глибинах трактор справляється, плуг тримає борозну, повністю закриває, навіть частково десь глину подоставали, тому у вигляді експерименту це зробили.